Компанія «Автопарк», нове надходження. Kia K сім дві тисячі сімнадцятого року випуску на газовому трьохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по Л К П без нарікань. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, був привезений із Кореї абсолютно цілим. В Україні у нас він продається від першого власника. Гарний такий графітовий колір, максимальна оптика. В комплектації у нас парктроники вкруг, круїз-контроль, адаптивний дістронік, оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на літній гумі, безключовий доступ на передніх ручках дверей, датчик мертвих зон. Салон у нас чорна шкіра. Стан салона максимально доглянутий, без пошкоджень, подряпин, пропалин чи ще чомусь іншому. Стеля також, як нова. Мультимедіа з камерою заднього огляду, керування кліматом. По комплектації у нас підігріви та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, мультикермо, датчики дощу, датчики світла, асистенти утримання в полосі, пам'ять положення водійського сидіння, електрорегулювання дзеркал, функцію складання, повний електропакет. Задній ряд у нас також без нарікань. Є шторки для задніх пасажирів, керування му-, музикою для задніх пасажирів, задня електрошторка. А оглянути автомобіль та провести тест-драйв можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.